И было сказано: купи пакет соли, через месяц ты купишь на него Печерск. Аллилуйя! Давайте же поднимем свои руки вверх.
Поділитися переживаннями із сантехніком-психологом, оплакати ціни на бензин та попрати брендові пакети. Цими вихідними в Києві пройшов перший фестиваль паніки та істерики «На дні».
Гречка есть гречка, не вопрос. Йоу.
Учасники та гості фесту мали змогу вдосталь попанікувати,
Я не схожу в туалет? О, боже!
покуштувати жебрацьке меню
Кровь русских берез. Безплатно.
та навіть зняти стрес.
Побачити себе в зеркалі одна гривня.
Загалом попанікувати прийшли понад шістнадцять тисяч відвідувачів.
Началось все с того, что доллар вырос, и все начали паниковать, чем же буду мыть голову, а что же, как же я без авокадо? Появился пост в Фейсбуке двадцать четвёртого февраля. Я создала ивент на основе этого поста и пригласила двести друзей. Вечером это было семнадцать тысяч, через пару дней сорок тысяч человек, которые собирались сюда прийти. И вот вы видите, что происходит.
Організатори запевняють, продовження буде і обов'язково неочікуване.
В этом конкурсе побеждает собака!
Іра ДЕВ'ЯТОВА, Настя МОВЧАН, спеціально для епізодів.